Чому дорівнює значення виразу? Сума двох дробів. Так, потрібно звести до спільного знаменника. Переписуємо а, знаменник першого дробу, корінь з п'яти плюс корінь із трьох помножити на знаменник другого дробу, корінь із п'яти мінус корінь із трьох. Тобто формуємо вираз, який складається із множників, найменший такий вираз, який буде ділитися і на знаменник першого дробу, і на знаменник другого дробу. Бачимо, що це їхній добуток, добуток цих двох знаменників. Сформувавши спільний знаменник, ділимо його на знаменник першого дробу і отримуємо допоміжний множник для першого дробу. Отже, корінь з п'яти скоротиться, залишиться корінь з п'яти мінус корінь із трьох, тому буде допоміжний множник першого дробу корінь із п'яти мінус корінь із трьох. І так само знамен... спільний знаменник ділимо на знаменник другого дробу, скоротиться корінь з п'яти мінус корінь із трьох, і залишиться корінь із п'яти плюс корінь із трьох. Тепер перемножимо чисельники на допоміжні множники і записуємо все це в чисельнику. Формуємо чисельник нового дробу. Корінь із п'яти мінус корінь із трьох помножити на допоміжний множник корінь із п'яти мінус корінь із трьох – це те саме, що цей вираз у квадраті. Додати корінь із п'яти плюс корінь із трьох помножити на корінь із п'яти плюс корінь із трьох – це те саме, що цей самий вираз у квадраті. Дорівнює. Коли в нас в попередніх прикладах стояв тут знак не плюс, а мінус, тоді ми використовували формулу різниці квадратів. А, а зараз ми не можемо це використати, так як сума квадратів не має такої формули, тому ми розкладаємо кожні дужечки за формулою квадрат різниці, квадрат суми. Отже, нагадаємо, квадрат різниці – це а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b в квадраті, і а плюс b в квадраті дорівнює, це те саме, тільки знак плюс, плюс два а б плюс b в квадраті. Отже, корінь із п'яти, квадрат різниці записуємо. Корінь із п'яти в квадраті Квадрат першого мінус подвойний добуток першого доданку на другий доданок, корінь із трьох, плюс квадрат другого доданку, корінь із трьох у квадраті, плюс. Аналогічно корінь з п'яти в квадраті плюс подвоєний добуток першого доданку на другий плюс корінь із трьох в квадраті, квадрат другого доданку. Записали. Все це ділимо, бачимо тут в знаменнику, що це різниця квадратів. Різниця квадратів – це а мінус b помножити на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b в квадраті. Отже, буде корінь із п'яти в квадраті мінус корінь із трьох в квадраті дорівнює а, мінус два корінь з п'яти помножити на корінь із трьох, скорочуємо із плюс два корінь з п'яти помножити на корінь із трьох. Залишається корінь із п'яти у квадраті. Це в нас, ми знаємо властивість корінь із а у квадраті. Це те саме, що корінь із а в квадраті. Це те саме, що корінь із а помножити на корінь із а, і все це дорівнює а. Якщо а більше рівно нуля. Так, п'ять у нас більше рівно нуля, отже ми записуємо, це в мене такі дужки, записую, коли властивість. Отже, буде п'ять плюс три плюс п'ять плюс три. п'ять мінус три дорівнює. Додаємо фактично два, буде п'ять плюс три. Що це таке? п'ять плюс п'ять – десять, десять плюс шість – шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. Отже, правильна відповідь вісім.